Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, комітет допрацював законопроект, президентський законопроект 4455, але до кінцевого доопрацювання ми долучили ще ініціативи народних депутатів, які розглядалися в парламенті. А саме, ми об'єднали цей проект з проектом народного депутата Кінаха і Ляшка, і пропозиції їх також долучені до даного законопроекту. Я хочу коротко нагадати, що Президентом було запропоновано звільнити від податку на доходи фізичних осіб благодійну допомогу, яка надається благодійниками, учасниками антитерористичної операції. Також було додано, що так будуть звільнятися від ПДФО фізичні особи, які мешкали на території Автономної Республіки Крим та які були вимушені покинути місце проживання у зв'язку з тимчасовою окупацією території України. Також долучено фізичні особи, які мешкають на території населених пунктів, де проводиться антитерористична операція, чи вимушено покинули місце проживання у зв'язку з проведенням антитерористичної операції в таких населених пунктах. І третє – це учасники масових акцій громадського протесту в Україні, які зазнали поранення, контузії чи іншого ушкодження здоров'я під час участі в акціях в період з 21 листопада по 28 лютого, а також 2 травня в місті Одеса. Тому всі ці пропозиції були об'єднані в даний законопроект. І в цілому мова йде про те, що якщо люди отримують допомогу, благодійну допомогу в будь-якому вигляді, вони не змушені будуть сплачувати податок на доходи фізичних осіб. Єдине, тут у нас є для стенограми, я зараз зачитаю від комітету, в поправки 3 в авторстві моєму та Оксани Продан у підпункті 1 пункту 1 законопроекту виключити 8 абзац, який починається зі слів «порядок визначення учасників масових акцій громадського протесту в Україні та членів їх сімей фізичних осіб, які мешкають на території населених пунктів, де проводиться», і по тексту <clears throat> далі. Цю позицію пропонується виключити. Це така технічна річ. А в цілому пропозиція проголосувати за даний законопроект в редакції комітету. Дякую.